Недавно їздила до себе додому на родинне свято в Червоноград. Да, прекрасне місце. Моя троюрідна сестра мала хвастатись тим, що вона вийшла заміж. Такі у нас тут звичаї, там. А вона, це дуже важливо, вона косоока в мене. І мені мама каже, щоб ти там не побачила, ні одної своєї дебільної шутки. Я така: мама, які дебільні шутки? Мама, ну от це твоя секс з карликом до пізди. От не треба цього. Я поклялася мамі, і я приходжу, і прям з порога ця моя троюрідна сестра просто з порога починає. Аллочка, а у тебе вже часики тікають, а ти вже кому, а ти вже старородяща Алла, ахаха, ахаха, іхіхі, ась познакомся, це мій принц. І він сідає біля неї, без приколу, друзі, він косий на інше око. І вони дивляться на мене. Може, не на мене. Люди креветки. А я мамі поклялася. І я все, що роблю, мовчу, але на маму дивлюсь ось так. Мама так, як ви засміяла, а вона віруюча. Я їй сразу на ікону показую, вона така. І я вже не стримую і скажу, чуєш, а прикинь, вона досі не бачить, що він косоокий.